Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні хочу вам показати результат обробки томатів гербіцидом Зенкор Ліквід. Зараз ви бачите нібито зелену ковдру, але це лише так здається, тому що весь бур'ян вже потрішку йде. Він сохне, зупинився в рості точно, сохне, навіть ось осот. Лише однодольні злакові, але вони також прихватили їх. Тобто вони трішки довше, їм потрібно часу. Але вже всі бур'яни, навіть ось такі здорові, де знайти вам щирець є такий. Ось бачите, він взагалі був здоровенний вже. Такий. Зазвичай вже такі вибіркові гербіциди не беруть, тотальної дії то взяв би, а вибіркові то ні. Але бачите, і він вже хворіє. Ось такі. І вже з'являються, напевно, на камері не видно, але вже видно зелені рядки з томатом ось тут. Тому, в принципі, з упевненістю можу сказати, що Зенкор Ліквід працює. Які умови? Це після пересадки розсади має пройти як мінімум 15 днів. Але інструкція каже 15-20. Розводили ми як за інструкцією. Ось такий це п'ятий день. Результат мені подобається, мене він влаштовує. Ще буквально дочекаюся. Але ви знаєте, що гербіцид, треба чекати його взагалі кінцевий результат хоча б 2 тижні. Тоді вже можна от прям казати, що вдалося, що ні. Сьогодні в нас п'ята доба. І ми дочекалися, нижче трішки в нас більш такі пізні посадки були. Ми дочекалися, коли їм також буде 15 днів від дня висадки. І ось обробили. І він також призупинився. Навіть ось можна побачити, де мітка. Ось ми тут трішечки не досадили томати. Ми його лишили, ну, пізніше трішки досадимо, вже після того, як гербіцид візьме точно, все вже. То вже видно також результат, але це 2 дні обробці цій. Але все рівно вже він сохне.
Тобто, якщо не хочете сапати вручну, виривати бур'яни на томатах, то раджу Зенкор Ліквід. І, до речі, в магазині, де ми беремо, ми з цим магазином вже співпрацюємо дуже давно. Магазин, інтернет-магазин Фазенда називається. В них є ці гербіциди на розлив, в тому числі і Зенкор Ліквід. І в них саме якісний, тобто вони ніколи не дають не просрочку і ніколи не дають не оригінал. Тобто в них все оригінальне і все в межах, в датах. Ми знаємо особисто керівника цього магазину, тому ми впевнені, я можу вам рекомендувати цей магазин до співпраці. Ось так. А що буде далі, як завершиться, скажімо, ця обробка, який буде результат, я вам покажу в наступних відео через кілька днів. До зустрічі!